Добрий, Добрий день, шановні колеги. Я е, хочу повернути, пані Регіна, вам слова про взяти слово, дати слово. Ми з вами домовлялися, що перед блочним голосуванням щодо гімназії ви дасте мені слово. Я сидів, чекав з піднятою рукою, але зараз змушений виступати в різному. Е, шановні колеги, ми цей проект рішення проголосували е, так, як кожен його зрозумів. Я розумію, що було, була про, е, проділена велика робота е, всіми там підрозділами, але було про що поговорити та запитати. Наприклад, в мене є запитання, чому при е, підготовці до проекту рішення дехто з департаменту вважає, що це все не важливо. Чому хтось вважає, що можна прийти до депутатів та нести несенітницю в доповідях, що вони все одно нічого не читають і не рахують. Так ось, і читають, і рахують. І про це ми мали поговорити до голосування, але, на жаль. Шановні доповідачі проєктів рішень, та особливо цих, на майбутнє, якщо ви не в змозі нести особисту відповідальність по підготовці проєктів, то я сподіваюся, колеги-депутати мене підтримують і неякісно підготовлені проєкти будуть одразу відправлятись на допрацювання. Одразу. Ми не можемо лишати школи дотацій, мабуть, але й такого відношення до депутатів неприпустимо. А поки я хочу подарувати департаменту освіти підручник з математики, де розтлумачено основи пропорцій та як розраховується середня чисельна одиниця. Де, де освіта?
Від міністерства погодили?
Я дарую вам.
З грифом міністерства?
Навчайтесь. Все. Дякую вам.